Вітаю, малята! Я розумна краплинка і знаю усе про живу та неживу природу. Тож радо поділюся з вами цими знаннями. І сьогодні ми поговоримо з вами про вербу та калину. Ці рослини є символами нашої країни. Калина – це рослина оберіг. Здавна вважалося, що якщо посадити біля хати калину, то в оселі завжди буде щастя та злагода. Зображеннями цієї рослини прикрашали вишиванки та рушники. А ще калина є символом дівочої вроди. Недарма кажуть, гарна дівчина, як у лузі калина. Калина – це кущ. Навесні ця рослина вкривається білими квітами, з яких потім з'являються ягідки. Ягоди калини ростуть не по одній, а гронами. У кожному гроні багато яскравих, блискучих, схожих на намистинки червоних ягідок. Ягоди калини мають цілющі якості, вони добре допомагають при застуді та кашлі. А зараз, друзі, давайте проговоримо чистомовки про калину. Спочатку послухайте, а потім повторіть. Ою, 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 ось калина над водою. Ді, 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 віти стеле по воді. Лі, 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 там ще й ягідки малі. М, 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 ми тих ягідок нарвем. Молодці, малята, я впевнена, у вас усе вийшло. А тепер поговоримо про вербу. Це дерево здавна вважається символом здоров'я та життя, адже верба дуже життєлюбна. Варто встромити вербовий прутик у землю, як він сам пускає коріння та починає рости. Навесні верба зацвітає найперша, та квіти в неї незвичайні. Вербовий цвіт – це біло-сірі пухнасті котики, які згодом вкриваються жовтими волосинками. У весняну пору українці святкують вербну неділю. Люди несуть гілочки квітучої верби до церкви і освячують їх, а потім приносять додому та зберігають весь рік. Вважається, що така вербичка захищає від лиха і хвороб. А тепер проговоримо чистомовки про вербу. Бу-бу-бу. Чистомовки про вербу. Ба-ба-ба. На долині верба. Бі-бі-бі. Ростуть дині на вербі.
Би, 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 дині падали з верби. Молодці, друзі! А тепер давайте пограємо. Я буду ставити вам запитання про рослини, а ви подумайте та скажіть, про що це? Про вербу чи калину? Яка рослина дерево? Правильно, верба. А яка рослина цвіте білими квіточками? Так, калина. Яка рослина кущ? Звісно ж, калина. А яку рослину вважають символом здоров'я та життя? Правильно, вербу. Ягоди якої рослини вживають при застуді? Ну, звісно ж, ягоди калини. Молодці, малята, добре впорались. Друзі, наша зустріч добігає кінця, тож давайте пригадаємо, про які рослини ми сьогодні говорили. Правильно, про вербу та калину. Тож маю для вас завдання. Намалюйте мені, будь ласка, гілочку тієї рослини, яка сподобалась вам найбільше, або обидві. А фото малюнків надсилайте вашому вихователю у приватні повідомлення. До побачення, малята! До нових зустрічей!